На огляді портативна зарядна станція INTERTOOL W T сім тисяч два. Це твоя надійна енергопідтримка в будь-яких умовах. Під час відключення вдома, на відпочинку на природі чи під час поїздок. Потужність одна ціла дві десятих кіловата, ємність тисяча сто двадцять ват-годин. В основі сучасна батарея, яка забезпечує понад три тисячі п'ятсот циклів зарядки та стабільну роботу навіть у мороз. INTERTOOL W T сім тисяч два легко живить усе необхідне. Станція має кілька виходів: змінного та постійного струму, U S B-C, U S B A, розетку двісті двадцять вольт, а також порт дванадцять вольт для авто. Заряджається з побутової мережі, від автомобіля або сонячної панелі. Де б ти не був, енергія завжди поруч. На великому L C D-дисплеї зручно відображається залишок заряду, вихідна потужність і статус роботи. Корпус міцний, із ергономічною ручкою, що робить станцію зручною для транспортування. INTERTOOL W T сім тисяч два – це автономність, безпека та впевненість, коли електрики немає, або коли потрібна потужність у польових умовах, на будівництві чи під час відпочинку. Надійна, економна, тиха. Твоя енергія завжди під рукою. Купуй з KrazAuto. Код товару для замовлення та посилання під відео.